Моя челік, що з тобою? Якийсь негр. <laughs> Ё-моё, куди ми їдемо? <clears throat> Па. Па. Па, проїжджаємо. Тут, мабуть, треба газ в повітря відпускати, то ми не будемо перевертатись. Бензин в повітрі не палить. Ё-моё, куди? Все, виїхали. Було дуже важко. Та ё-моё. О, почекайте, почекай, почекай, як. Все. Купляємо новий моцик. шістдесят п'ять. Поїхав. Йой, не в ту сторону. Ну, коротше, простий моцик. Чому тут музика така непонятна? Ну, що це? Якась дитяча. Ну, що це? Це не знаю, це або дитяча музика, або це музика якогось там дві тисячі вісімнадцятого, коли тільки Roblox, ну, типа, був созданий, чи дві тисячі восьмого він був. Все, коротше, їдемо. Ё-моё. Ой, та йой, ой, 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 ой. В реальному житті я би впав п'ять разів вже. Тут, блін, <laughs> тут не впасти, нічого не зробить. Тут ти, ти просто їдеш. Та куди? Я не можу заїхати, буксуєм. Почекайте, що? Ні, ви приколяєтесь? Розраби, ви тупі? Вони нам зробили моцика, якого, ну, типа, перше колесо. Алло, тут цеп, як воно крутиться? Воно крутиться на дупі якійсь. Що за фігня? Розраби, що тупі? Як можна зробити таке? Це ж саме очевидне, алло.